Так, всім привіт, всім привіт. Підтягуємося. Сьогодні дуже класна, цікава тема. У нас сьогодні вечір перед повнолунням. Сьогодні, точніше вже завтра по Україні п'ятого дванадцятого в одну годину чотирнадцять хвилин відбудеться повня, повний місяць на небі. Уже десь там вже він набирається своїх сил, ми вже відчуваємо, у кожного по-своєму, у когось нема сил, у когось приливи. Це досить така цікава повня у нас відбудеться. <clears throat> Вона така перед зимою така серйозна нам підсвітить ці питання. Знаєте, у нас листопад такий був лайтовий, такий ніжненький, да? Щось нам показував, підводив до чогось, да? А тепер такий водний, там, хто не вірив, той увірував, хтось, може, віднайшов свою якусь віддушину в минулому місяці, знайшов, як йому легше жити це життя прекрасне, да? А в цьому місяці така повня, це такий початок подій, які відбудуться зимою. Зима у нас така досить така цікава, така, та-та-та, та-та, така, така, знаєте, трошки е, пощекочена. Так, вернемося до, е, вернемося до повні сьогоднішньої. Значить, повня сьогоднішня буде п'ятого числа, це завтра вранці в одну годину чотирнадцять хвилин по Києву. Якщо ви знаходитесь десь в іншому місці, подивіться в інтернеті, в якій годині у вас буде відбуватися повня. Повня рахується не дуже благоприємним по часу взагалі, взагалі подією, енергетично вона важка, тому що ми всі є живі люди, які залежні від місяця. Що таке аспект повні? Аспект повні, коли сонце і місяць на своїх орбітах, от кожного, кожного світила є своя орбіта, кожної планети є своя орбіта, да? І е, сонце і місяць стають напроти один одного. І дія сонця настільки сильна, що вона підсвічує, повністю висвічує весь, весь диск місяця, вона його спалює. В астрології сонцем рахується наше его, а місяць – це наша підсвідомість, наша психіка. І рахується, що в цей період сонце трошки підпалює нашу психіку, ми такі емоційно нестабільні, емоційно підорваний фон у нас. Ми активно відчуваємо за, дня, за два дня до, це з другого числа, з другого грудня по шосте, по сьоме грудня, два дня до, два дня після, після самого аспекту повні. А якщо ви маєте свою натальну карту, розбираєтесь трошки в астрології, я скажу, в яких градусах буде відбуватися повня. Повня у нас буде відбуватися в чотирнадцятому градусі Стрільця і в чотирнадцятому градусі е, Близнюків. Ось, Стрілець Близнюки.
Якщо у вас є якісь планети або там точки, ви відчуєте це в ваших сферах життя більше. Хто відчує більше всіх, які знаки зодіаку, тому що у нас непроста така повня, там задіяні ще два кармічних вузли, які там а покажуть, а чого ж ми прийшли в це життя і нагадають нам, що ти так тут не так-то просто й живеш, а в тебе є якась місія. Більше всіх відчують стрільці, як я вже сказала, близнюки. Більше всіх відчують е, діви. Діви і рибки, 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 рибки. Діви, діви і рибки. Так що, якщо у вас є якісь е, точки е, десь в цих знаках, ви знаєте, що в цих сферах може активно програтися ця повня. Саму дію повні ми відчуваємо десь на протязі двох тижнів після самої події. Тобто з сьомого, п'ятого числа у нас повна повня. Взагалі рекомендується повню проводити такому у медитативному стані, в легкості, там, там це так, знаєте, поговорити. <clears throat> Ну і така у нас повнолуння, у нас духовне, кармічне. Воно, це не про гроші, не про любов, а про нашу голову, про нашу підсвідомість. І якщо говорять про саму повню, то можна сказати так, от просто уявіть, що сама Вселенна проводить у вашій підсвідомості генеральне прибирання. От це зробить повня за вас. А що відбудеться? Повня завжди висвічує те, що було закрито від наших очей. Ну, це у нас емоціональні піки, моменти кульмінації. Ми відчуваємо десь якусь напругу. Ми нарешті побачимо в цей період правду, тому що по близнюкам, та, і можемо даже, знаєте, можемо і ми не, не сильно контролювати свою мову, те, що ми говоримо, те, що ми так от імпульс прийшов і діємо. От наблюдайте за собою. От прийшов імпульс, оце оцей період, який вам зараз імпульси приходять. Тому що воно зараз буде вас трошки направляти вас, куди вам потрібно. Значить, повня сама між, поміж собою, як я вже сказала, це такий е, напружений конфліктний аспект. Близнюки в нас відповідають за спілкування, інформацію, комунікацію, плітки, щоденні розмови. А стрілець – це про філософію, сенс життя, духовність, подорожі. І от постане, знаєте, постане питання між цим балансом. От захочеться, захочеться пізнати баланс середину, середину цього, як сказати, відчуття. І так, поїхали по кожному знаку зодіака. Бистренько, що значить для кожного знака зодіака ця повня. І так, овни, овни, у вас овни – це третій дім, комунікація, спілкування, передача інформації. Це в нас короткі поїздки по місцю проживання, це не виїзд за кордон. Що у вас відбудеться? У вас відбудуться якісь моменти, кульмінація закінчення справах, в подорожах, можливо, якісь справи закінчитись документами, які ви раніше були розпочаті, якісь навчання, короткострокові такі поїздки, якісь медіапроєкти. Вам загалом он, треба відпустити свої, знаєте, застарілі щоденні звички до, до те, що вже, ну, у вас вже віджило, і прийняти таке більш інтуїтивне ставлення до свого світу, до здоров'я. І це для вас такий прогноз овни на це повнолуння. Тільці. Тільці, у вас, звісно, тема грошей, вона вас ніколи не відпускає. А, значить, у вас завершаться якісь справи, пов'язані з навчаннями, поїздками. Повня якісь, повня підніме питання у вас ваших боргів, кредитів, інвестицій, спільних ресурсів, якоїсь фінансової залежності, вона в цей момент вам підсвітить. І е, завдання в тому полягає, щоб це, цієї повні для вас показати, що вам треба довіритися. Вам треба довіритися якійсь оточенню, команді, спільноті. І е, у вас, знаєте, має відбутися якась фіналізація вашого фінансового зобов'язання, тільці, тема з деньгами, деньги, деньги, да? Близнюки. Близнюки – це ваш перший будинок, ви відчуєте дуже сильно це ж всіх. Е, це максимально пікова для вас історія, кар- кармічна така. Можливо, у вас відбудеться, знаєте, питання кульмінації в стосунках таких, знаєте, особистих чи ділових. Ви побачите себе чітко нового через відзеркалення свого своєму партнері. І е, от, побачите, знаєте, свої цінності, свої сімейні установки, свої звички. Вам важливо переговорити з партнером про свої якісь майбутні цілі і їх обозначити. Раки. Раки, для вас ця повня відбудеться е, в вашому дванадцятому будинку. Це таємниці, підсвідомості, духовність, ізоляція. І от для вас це буде, раки, про завершення якогось процесу зі здоров'ям, якогось, щось ви, може, займалися вашим здоров'ям, пов'язано з якоюсь рутиною. Або, можливо, ви були в якихось ситуаціях, коли ви були десь ізольовані, можливо, проходили лікування. Десь, знаєте, у вас було якесь фізичне обмеження, і воно для вас, раки, воно завершується. Для вас так це трошки буде напружено, але, ну, це трошки такий, треба відпустити, перезавантажитися і довіритися вищим силам. Да? Для вас це буде прекрасне. Леви. Леви для вас це одинадцятий будинок, леви вообще клас. Для вас це прогноз на, ви будете фокусуватися на балансі між собою, між людьми. Реаліз... Ну, знаєте, буде у вас дуже важлива самореалізація, і вам буде можливо реалізуватися в колективі, щоб, знаєте, люди вас почули, люди вас побачили. Повня вам може, леви, принести такі моменти, як завершення якогось творчого проєкту, можливо, захочеться, відчуєте якусь там творчу кризу в колективі. Не, не надо, не, не старайтеся, все нормально буде, леви. Відпускайте, відпускайте якісь свої матеріальні прив'язки, контроль, контроль над ресурсами також відпускайте в цьому місяці, вам прям зірки про це говорять. Діви, діви для вас це десятий будинок вашої натальної карти. І це говорить про кульмінацію, діви, у вас питань з кар'єрою, з цілями, з бажаннями. Ви приймаєте це, знаєте, якесь, ви приймаєте якесь дуже таке важливе рішення про ваше місце проживання. Можливо, зміниться ваш сімейний стан. А по десятому будинку це в нас статус, може змінитися це, тобто всі зміни, які бачать інші люди. Знаєте, це ваш такий кармічний е, поворотний проект вашого життя. Тобто це те, що побачать інші люди. Угу. <clears throat> Можливо, навіть переїзд до вас, діви, будуть з місця проживання. Терези, для вас це буде дев'ятий будинок. І у вас там підніметься питання духовності, віри, саботажі, якісь, можливо, страхи піднімуться. Ваше буде завдання сфокусуватися на духовності, на вірі, на цілях, на рутині. І от завершувати ті проекти, які ви вже почали, і рухатися далі. Скорпіончики, для вас це повна приготувала аспекти у восьмому будинку. І так, скорпіончики, це у вас справи будуть пов'язані завершення з восьмим будинком. Це спільні фінанси, спадщини, кредити, великі гроші, гроші, які ви не заробили. Це гроші ваших партнерів, гроші, які ви отримали на, на, ну, в зв'язку з чимось. Це великий бізнес. І ви будете, можливо, приймати рішення про якусь велику інвестицію, або закриття борга, або, можливо, ви просто візьмете гроші в борг, вам захочеться взяти в борг. Ну, я, звісно, не рекомендую цей період брати в борг, а ви дивіться по ситуації. Вам треба в цей період сфокусуватися на своїй творчості, на своїй реалізації і е, от все через е, тепле, е, тепле серце і світлу голову. І просто проживати цей період. Стрільці. Стрільці – це у вас сьомий будинок, у вас відбудеться повня в сьомому будинку. Це про партнерство. І стрільці нарешті е, віднайдуть і зрозуміють для себе, якого партнера вони хочуть, що, що вони хочуть від себе, що вони хочуть від своїх, від своїх партнерів. І знаєте, ось такий буде це час для якихось фінальних домовленостей, про, якщо ви в стосунках там якихось, то це як ділові, так і особисті, можливо, там ви їх розірвете, тому що для, для вас вони не актуальні, вони не працюють. Це, знаєте, таке кармічний для вас виклик в плані от, якихось кар'єрних досягнень і статусу буде. Козірожки, козірожки для вас це шостий будинок, це будинок здоров'я, рутини, режиму дня, графіку дня. От. І для вас це завершення якогось процесу, коли зміниться ваша, зміниться ваша рутина, ваш режим дня. Можливо, ви вийдете в найближчий час на роботу, можливо, ви зміните роботу, козірожки. Виходить назовні те в цей період, що було просто приховано від очей, те, що скривалося, те, що закривалося. Можливо, у вас якісь, знаєте, будуть легкі комунікації, навчання, щось ви будете освоювати в цей період нове для вас. Не закривайтесь, не, від... не закривайтесь, максимально беріть, учіться, навчайтеся і будьте відкриті до нового, козірожки. Водолії. Водолії, водолії, це для вас п'ятий будинок. П'ятий будинок, будинок бізнесу, любові і грошей. І любові і грошей. І це для вас буде, знаєте, завершення якогось творчого проєкту, бізнес-проєкту, можливо, заменш... за... завершення якогось романтичного проєкту або криза у відносинах впоміж з кимось. Це як ділові, так і партнерські відносини. Для вас це буде, знаєте, таке завдання відпустити такі якісь свої глибокі фінансові страхи, контроль відпустити над спільними ресурсами, да, завдання, яке для вас буде підготувало затемнення, і сфокусуватися на самооцінки і на особистих речах. Рибки, рибки, рибки – це для вас четвертий будинок гороскопа. А це в нас сім'я, місце проживання, сімейні цінності. І це для вас, знаєте, от Якесь питання буде пов'язане з вашим місцем проживання. Це буде, можливо, підніметься ваш баланс поміж робота і сім'я, робота і ваші, знаєте, життєві амбіції. І це про ви будете шукати баланс. Оці два, два тижні ви будете активно шукати баланс. І м, раху, кармічний вузол, який у нас там буде участвувати в цьому затемненні, буде вам, буде вам вимагати від вас, щоб ви, знаєте, викинули ці якісь застарілі, якісь партнерські звички і сфокусувались нарешті на собі, на своїй особистості, на своїй власній місії, на своєму призначенні, на своєму саморозвитку, рибки. <clears throat> Можливо, ви зміните своє місце проживання, або у вас буде якийсь кар'єрний прорив в наступний період. Всім бажаю гарного дня, легкого, м'якого повнолуння. Бажано, звісно, помедитувати в цей період. Ну, це так, для загального розвитку. Всім пока!